Все, що ти робиш, одного разу зникне. Спогади зітруться, імена забудуться, навіть сама планета перестане існувати. Тоді виникає питання, навіщо взагалі жити, якщо кінець один — темрява і порожнеча? Те, що ти бачиш, може бути брехнею. Життя може бути сном, матрицею або грою, де ти лише персонаж, створений для чужої розваги. Усвідомлюючи це, можна втратити впевненість у тому, що хоч щось є реальним. Немає вищої справедливості, немає долі, немає сенсу. Все, що з тобою відбувається, випадковість. Твоє життя може обірватися в будь-який момент, без причини й пояснення. Можливо, ти будеш жити одне й те саме життя знову і знову, нескінченно повторюючи всі помилки, страждання і страхи. Ти не зможеш нічого змінити, бо це вже було і буде завжди. Навіть якщо навколо люди, на глибинному рівні ти один, ніхто ніколи не зможе повністю зрозуміти твої думки, страхи і переживання. В кінцевому рахунку помираєш ти теж один. А тепер дякую за увагу і до побачення.